Реабілітаційний центр «Прометей». Прийшов сюди, аби зменшити фантомний біль у кінцівці, каже військовослужбовець Яким.
Тут саму гомілку стискає, то буває, що нога в бетоні залита і тисне якби сильніше і сильніше. Я буває ночі встаю на ці палки і йду ходити собі. Просто так, щоб аби зморитися і лягти. І тоді вже ліг, виробився.
Суспільному розповідає, був сапером, поранення отримав у грудні 2023 року. У Роботино їх накрило мінометним вогнем. Постампутальний біль чоловіку лікують за допомогою спеціального обладнання, каже лікарка фізичної і реабілітаційної медицини Катерина Ксенчина. Сьогодні у нього другий сеанс реабілітації.
Відпочиваємо, згинаємо. Це програми, які завезли нам наші колеги з-за кордону, з Європи, з Швеції. І по методиці ось Макса Каталана Ортіса ми працюємо, підключаючи електроди до м'язів, які допомагають зчитувати нам імпульси. Наша основна задача – трансформувати цей біль в відчуття. Тобто так як ми в нормі відчуваємо дві кінцівки, так само пацієнт буде відчувати фантомну кінцівку, але це не біль, який не турбує, тобто це просто присутність цієї кінцівки.
То воно дуже допомагає. Я прям пару минут постояв, посидів, але воно вже мишцю чувствую, як підкачав кров'ю трохи. Да.
Використовують у реабілітаційному центрі для лікування фантомних болей і метод віртуальної реальності. У цей час мозок людини забуває про біль, каже Катерина Ксенчина.
Воно допомагає перезаключити і плюс допомагає мозку працювати нормально, не зважаючи на присутню біль. Це ось ті всі методи і засоби немедикаментозного знеболення, тому що ось це найголовніше, щоб хлопці навчилися боротися з цим іншими засобами, не тільки за допомогою знеболюючих.
Не пив ніякі таблетки сьогодні зранку, бо хотів, дознав, що сюди потрапив. Та й хотів подивитися, як воно допомагає при фантомних болях. Ну, до сих пір поки що я можу нормально спілкувати, функціонувати. Так що це мій тестірвочний день був без таблеток. Відволікаєшся і ти якби ну, абстрагуєшся від того, що в тебе болить нога.
Назар розповідає, захищати країну пішов добровольцем із перших днів повномасштабної війни. Поранення отримав на Запорізькому напрямку торік у грудні.
Бахнуло, виламало дві кістки на нижче коліна. Пролежав 19 годин на турнікеті.
Поки, каже, чекає на протезування, ходить сюди на реабілітацію. У Прометеї йому подобається. За словами одного із співзасновників центру Святослава Ніколайчука, нині у них надають послуги із лікування фантомних болей. Також із відвідувачами працює психолог. Усе безкоштовно.
Є інше реабілітаційне обладнання, зокрема для роботи з болем хронічним, це і підвісні системи, і різні велотренажери. Ми ще в процесі ліцензування, по ці напрямки не ліцензовані. Їх можна робити без проблем. Оце все треба ліцензування, це трошки тривалий процес. Тому у нас зараз по цьому напрямку йде навчання. Ціла команда реабілітологів – це кращі фахівці, які працюють в різних медичних закладах, приватних чи державних, і на волонтерських засадах вони працюють з хлопцями.
Святослав Ніколайчук – ветеран російсько-української війни. Він та ще двоє лікарів Дмитро Дмитрієв і Сергій Коваленко і заснували Центр лікування болю та реабілітації «Прометей». З обладнанням допомогли небайдужі. З ремонтом у приміщенні міська влада, каже Дмитро Дмитрієв. Задум втілювали у життя протягом року.
Це має бути місія для всіх, тому що у нас багато військових, яких нас захищають, а лікарі мають їм допомагати, долати їх проблеми, які виникають після того, як вони повернулись до нас.
Працює центр за попереднім записом. Довіз пацієнтів беруть на себе, каже Дмитро Дмитрієв. Нині у них на реабілітації 12 військових. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.